Морозного понеділка десятого лютого у центрі села Паліївка родичі, друзі, знайомі, представники влади та небайдужі місцеві мешканці прощалися зі своїм захисником, оборонцем України Юрієм Захарченком. сорок шість років тому в цьому селі він народився, тут закінчив місцеву школу і звідси пішов у доросле життя. Спочатку вступив до Сумського вишу, потім приїхав до Шостки працювати на одному з місцевих підприємств.
Війна покликала його, і Юрій Анатолійович став на захист батьківщини у лавах Збройних сил України. Служив з тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року за спеціальністю шофер-кулеметник. Служив протягом двох місяців. А п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Юрій Захарченко загинув при виконанні бойового завдання в Курській області. Майже п'ять місяців пройшло у сподіваннях і поневіряннях для родини Захарченків, батька, матері, доньки Вікторії. І от, нарешті, герой повернувся додому.
Юрій Анатолійович мав багато планів на майбутнє. Хотів жити, радіти життю, ростити доньку, дочекатися онуків, але безжальний ворог вирішив все за нього.
Сьогодні ми з вами прощаємося з нашим захисником, з нашим героєм Захарченко Юрієм Анатолійовичем. На жаль, дуже важко словами загоїти ту болячу рану втрати, яку отримали батьки. Адже коли ми втрачаємо найрідніших, це велике випробування. Це коли серце рветься від болю, від горя. Але треба жити. І низький уклін вам, батьки, за нашого героя.
Життя – це одвічна боротьба між добром і злом. Ми, українці, вибрали сторону добра, наші воїни-герої відстають нашу країну, наші кордони, нашу землю, наше життя. Кладуть свої голови, щоб ми з вами жили. Залишається вічно дякувати батькам, батькам і вічно пам'ятати нашого героя Юрія. Вічна слава герою! Слава Україні!
Проститися зі своїм героєм, односельцем і просто гарною людиною прийшли цього морозного дня багато людей. Вони низько вклонялися подвигу воїна і дякували батькам за такого сина.
Сьогодні Проводжаємо в останню путь Захарченка Юрія, патріота нашої батьківщини, нашого народу, який віддав своє життя за те, щоб скоріше був мир. Шановні батьки, кріпіть, мужайтеся, терпіть, вам нелегко, у вас кров'ю обливається серце, ви вболіваєте, у вас плаче душа, але ви будьте мужні. Велике спасибо вам за це щирий уклін. Тримайтеся і довго живіть для того, щоб пам'ять про свого сина Юру ви могли зберегти.
Юра був добрий, працьовитий, відповідальний, справедливий, щирий. Тільки добрими словами ми можемо згадувати Юру. Він любив життя, любив мріяти, був життєрадісним. Світла пам'ять про Юру назавжди залишиться в кожному серці нашого колективу. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять захиснику України. Слава герою! Слава Україні!
Церковну панахіду за загиблим Юрієм Захарченком відслужив настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій.
Нема вищого нічого, чим віддати життя своє за рідних і близьких. Господь таким людям, воїнам, надає вінці нетління, оселяє їх в раю. Для нього, для нього, для його душі відкриті двері раю. Але душа сама не має права молитися і просити у Бога нічого за себе. Тільки ваші молитви допоможуть йому оселятись там, де живуть всі святі, честь і хвала душі і пам'ять за героя-захисника.
Останній прихисток оборонця присутні вкрили живими квітами і провели мужнього воїна в останню земну путь стежкою його рідного села.